Перемоги. І згадуючи все, що пройшли за ці два роки, розумієш інакше, інакше бути не може. І згадуючи, що вже зробили українці, знаєш, ми точно зможемо. Нам під силу, нам вдасться і тут, у цьому місці, у цьому місці, як найкраще розумієш, може не витримати метал, не українці, можна палити літак, але неможливо знищити мрію, мрію, з якої сімсот тридцять днів кожен з нас засинає, прокидається, з якою засинаєш ти, ви, всі ми, всі наші громадяни, всі українці. Народ, який вистояв перші три дні і не впав на четвертий, виборов п'ятий день, а далі місяць, далі шість місяців, і ось тепер два роки битви за свободу, битви за життя, яку героїчно ведуть неймовірні люди, до яких я завжди промовляю у зверненнях: великі народи, великої країни. І неймовірно, я пишаюсь кожним, кожною, я захоплююсь кожним і кожною, вірю в кожного і в кожну. Будь-яка нормальна людина хоче, аби війна закінчилась, але ніхто з нас не дозволить, аби закінчилась країна наша. Саме тому до слів завершення війни ми завжди додаємо на наших умовах. Саме тому біля слова «мир» завжди звучить справедливий. Саме тому в майбутній історії біля слова «Україна» завжди, завжди стоятиме слово «незалежна». Боремось за це вже сімсот тридцять днів нашого життя і переможемо у найкращий день нашого життя. Я дякую всім вам, воїни. Дякую нашому народу і всім у світі, хто стоїть поруч з нами, з нами і з правдою. Слава Україні!
Бруд, вапняний наліт, неприємні запахи. Спробуй оновлені блоки Domestos Power п'ять. Гігієна, свіжість, піна, захист від вапняного нальоту, блиск, бездоганна чистота та довготривала свіжість до трьохсот змивань. Domestos Power п'ять. Непереможний.